Operated independently for optimal firing rhythm, high output, high endurance, or for unleashing a salvo. Absolute and final. Armored for frontline combat with mobility that defies its mass.
Beautiful. I want to see it kill.
Всім привіт! Вітаю вас на каналі JokerUAGames. Це рубрика «Огляд за три бої», ОЗТБ. 18 випуск. Сьогодні у нас на огляді E 65 ZWILLING, це німецький тяж, який можна придбати за бойову перепустку за 3,5 тисячі золота, а якщо ви пройшли 40 етапів. Відповідно, подивимося, як завжди, як почувається танк в сучасному рандомі, плюси і мінуси цієї машини, і найголовніше, три бої підряд без монтажу, щоб побачити його на трьох різних, різних мапах, в різних ситуаціях, як ми його відіграємо і що, в принципі, від себе представляє цей танчик. Поїхали, тому сідайте зручніше, наливайте чай і погнали. Починаємо, як завжди, плюси-мінуси коротко по ТТХ. Отже, середня школа 280, враховуючи, що в нас є залп і півтори між тичками, плюс 220 пробиття для ББшки, танк високий, хорошо. Мінус 9 кути, майже абсолютний топ. 1,7 зведення супер топ для 8 рівня, 0,29 точність супер топ, 2800 ДПМ супер топ, тому що в нас ще можна залпануть. Далі міцність 1700 плюс буде. В принципі, бам-бам-бам, корпус, броня окей плюс, потужність двигуна плюс, тому що 45 їде з турбіною 16 сил на тонну. В принципі, і огляд на вентилі буде такий. По параметрам машина бімба. Так, далі обладнання, яке б не було, червоне, жовте, сіре, немає різниці. ХПшки, турбіну можна червону, можна третього рівня і вентилятор. Навіть якщо у вас турбіна буде червона, я раджу катати вентилятор, щоб бустануть ДПМ, бустануть огляд і все інше, тому що стабілізатор цьому танку не потрібен, відповідно, варіантів, крім ХП, турбіни, вентиля, у вас немає. Єдиний варік, що можна на якусь умовну Прохорівку засунути сюди ще оптику. Чи, наприклад, якщо ви хочете, можете засунути стабілізатор, ну і так далі, тому подібне. Об'єктивно, ХПшки, турбіна, вентилятор, неважливо, червоне, жовте, сіре, фіолетове, яке ви хочете, ставте. Це єдина правильна збірка, така сама, як на всі, в принципі, двохстволки, канопенер, там, барабани, там, бешка і так далі. Тобто, це єдина збірка, яка оптимальна <clears throat> на всі мапи. Відповідно, перки екіпажу, в принципі, в мене вони є зі 100 там і маусів і так далі. Давайте перших 4, умовно, братство, ремонт. Далі перк гострий зір тут на стабілізацію навідника, радіоперехоплення теж на те, щоб асист фармить. Далі інтуїція, я би радив, тому що ви будете перекидати, наприклад, з ББшок на підколи. І четвертим перком тут екстремальні умови, щоб якщо по вам попадають, ви швидше кадешились. Тут замість снайпера, ну, мабуть, краще поставити швидке зведення, швидше буде крутитись башта і швидше буде зводитись четвертим перком. Тут, відповідно, я би став, наприклад, знавець двигунів четвертим перком, якби в мене було не 64.
Тут пожежогасіння четвертим перком, відповідно, по бронюванню. Значить, дивіться, враховуючи, що ВГ додали вже цю штуку, ми будемо не через танк GG дивитись, а через це. Плюс-мінус тут не завжди можна все показати об'єктивно, тому що тут розробники не кажуть, це там кумулятивні снаряди, чи підколи, чи ББшки, але, в принципі, порівнявши через танк GG на стандартному сайті, воно показує плюс-мінус, як буде себе почувати кумулятив, ну, максимально наближено. Тому, що в нас побачить? 270 мм лоб башти, це під прямим кутом, відповідно, якщо танк, ви будете дивитися на нього, ці скули. Тут, відповідно, рикошети будуть. Лючок дуже маленький, якщо танк буде від кавенів, ви його майже не побачите. Дуже хороший корпус, якщо навіть танк стоїть прямо, ось ви бачите, ну сама нижня частина там 220, тут 240 і так далі, відповідно на ЛД 220. Скули у цього танку під таким кутом 260-270. Відповідно, а такий же самий танк, як Млеха французька, якщо ви виїжджаєте десь із-за борта, граєте в місті, вам вигідніше виїхати передом, особливо якщо НЛД буде закрита там якимсь сміттям і так далі, тому що у вас в ЛД, ну, наприклад, якщо танк чуть-чуть нижче вас, буде тут 240 мм умовно. А якщо будете їхати від борта, от з кутка десь, то у вас оця скула у вас буде там 150-160 мм. Тому в варіанті від бронювання, я не скажу, що тут якась там суперброня, але вона є. Ось, краще виїжджати часто просто лобом, є шанс, що вас в ВЛД не проб'ють, тому що якщо ви будете виїжджати від борта, вас в цю скулу проб'ють 100%, а може ще просто в каток поставить на каток. В цілому бронювання танка по голові дуже хороше, по лобу дуже хороше, від борта танк грається слабо, тому що будуть пробивати скулу, хоча поки що танк новий, по власному досвіду скажу, що не всі його в скулу пробивають. Тому якось так. Закріпили, так? Лоб нормальний, борта картонні. Проведемо тоді три бої. Єдине, що я граю просто на мітки, але, в принципі, для відоса ми можемо загрузити навпаки. 50 на 10, нехай буде, так? І, в принципі, ось таким варіантом снарядів проведемо три катки. Поїхали. Так, окей. Закидує нас на Руїнберг. А що робить цей танк таким жорстким? Не пробиття 220, не голда там 270, це звичайні показники, там у багатьох пробиття ББшками 230 є і так далі. Не броня явно цей танк робить імбою, тому що корпус тут відносно картону, тут тільки башта жорстко танкує. Цей танк робить імбою те, що в нього 1,5 секунди між тичками, це так само, якщо що, як в ТВП 10 рівня. І те, що залп готується 1,5 секунди. Ось.
Тобто, отакі ТТХ, на мою думку, повинні були бути у контрівера 11 рівня, у британця. Півтори між тичками і залп за півтори. Ну, чи там якось так щось зробити. Тому що цей танк імбує за рахунок гармати. Він взагалі дуже збалансований і комфортний. Тобто, що я маю на увазі? Він, типу, імбовий, але він не токсичний. Ну, наприклад, да, є XM-ка, да? XM-ка. От вона токсична. Чому? Тому що XM-ка, наприклад, з альфою 650 на 8 рівні, з пробиттям 315, реально токсична. Коли там XM-ки дві штуки в рандом попадає, ти тупо, ну, вона стоїть, і ти розумієш, що вона тебе проб'є в любу проекцію. Ось цей танк не токсичний, тому що його можна пробивати там в скули, в ЛД на голді і так далі, і так далі, і так далі. Але при тому, якщо на ньому добре відігравати, то можна робити дуже хороші результати. Ось. Так, ми всі бої постараємось відіграти на ББшках, щоб максимально саме на фарм пограти. Хоча, в принципі, тут цих ББшок вистачає з головою, об'єктивно. Так виїхав, дві тички дав. А, на 700 отримав. Ого. Блін, там 704 стоїть. Ні, я щось передумав. До побачення. Ой. Підкрутка. Я вибачаюсь. Ну, підкрутило для відоса БК. Ну, буває. А, і в чому суть? От я двома тичками стріляю, але за рахунок того, що таке швидке КД, тебе одна заряджається моментально, потім ти чуть-чуть почекав, тебе вже знов дві зарядилось. Ну, типу, це дуже прикольно. І противник не зможе завжди порахувати, скільки в тебе там тих снарядів. Ну, як мінімум, поки що. Тому що не всі знають, що тут 1,5 секунди між тичками. Я сам поки його не отримав, якщо чесно, не розумів, скільки там між тичками тими. Просто він стріляє як кулемет, по факту. Ой, ну оце єдине, що коли на іншу пушку переводиться, занадто якось камера здвигається. Ну, це може мені так здається, я не знаю. У кого цей танк є, у вас нема таких проблем, чи може мене глюкає? Прям наче, ну, гармата знаходиться близько, а таке враження, наче там пів метра прям переводить. До цього... Ну, це тільки в прицілі, коли так, таке відчуття немає. Ой, що, будемо потіть, будемо терпіть, походу. Блін, шкода, що я від 704 отримав. Так би я зараз був фуловий, міг би свої ХП розмінювати нормально. Блін, ВКшкою, ББшками може не пробить, кста. Блін, погано, слухайте все. Рикошет, понятно. Блін, а реально погано все.
Ну, ладно, тут уже треба змиритися, що нам габела. Спробую просто результат якийсь видати. Ну, хоча б трьошку нам треба зробити. Ну, базік. А давай дві зарядимо. О, 560, прекрасно. Це дуже класно, до речі, при поразках, що ти можеш дати за залп. І там, якби мене зараз знищили, все одно я там плюс 500, наприклад, да? Зробив би б. Угу. Ні, ну Вазік то імба. З Вазіком ми жартувати не будемо, бо то імбіще. І з Базіком, і з Вазіком. Ні, ну тут жорсткі танки, друзі. Тут жорсткі танки в них занадто. Блін. Та ну й. На. О, танканув, танканув. Хорошо. А ну на ДПМі ще може. Не, давай альфу. Блін, не пробив. Я б альфу дав би, було б. А, чекай, чекай. Ай, ладно. Ну добре, 4300, блін. От що таке 6 секунд КД. Ну там 6,1, 6,2. Вони розрядилися. Ти по ним стрельнув один раз, 1,5 секунди між тичками інший раз, потім тебе 6 секунд. І тобто, ну рахуємо, да? Першу тичку не рахуємо, плюс 1,5 і 6 там і одна. Тобто за 7,5 секунд ти даєш 3 тички. Першу, другу тичку, бо 1,5 секунди між тичками, і потім заряджатися ще за 6. І того за 7,5 секунд ти можеш дати 3 рази по 280. Ну, це скільки? 600, плюс там 8, 8, 160, і ще 8, 240, 840. Коротше, зараз не порахую, але щось біля того. За 8 секунд. Ну, це якщо тебе дві заряджено. Ну, це прям топ. Так, добре. Перша катка, хоч і поразка. Дивимося, що у нас 160 тисяч, 100, 109 тисяч нафармили, без всяких там, ну, зі своїми резервами, але без всяких там бонусів, типу інших. 4200 дали. Нормально. По снарядам також важливо, снаряд коштує всього лиш 500. Це дуже класно, тому що снаряди тут коштують як і у стешок, але за рахунок того, що ти можеш дати залп на 560, витративши при цьому 1000 срібла. Якщо що, просто у тяжів, наприклад, там де альфа 390, там 400, в них снаряд коштує 1000. Тут ти за цю ж саму 1000 даєш 560. Ну, здається, типу, яка там економія, 500 тисяч, яка різниця, але на 10 пострілах це вже 10 тисяч, ну, умовно, я маю на увазі. А на 10 боях це 100 тисяч, а за пару годин ви граєте боїв 20, і просто за рахунок снарядів, мало того, що ви, в принципі, будете на цьому танку робити більше срідуху, я впевнений, більш настрілювати, тому що танка дуже класні ТТХ, так ще й за рахунок снарядів, там 200-300, 200 там, тисяч бонуса за ті ж самі бої, ну, відносно інших тяжів, наприклад.
Ну, це в мене так в голові, я не знаю, може воно так і не рахується, але мені здається, що по снарядам, як для тяжа, тут дуже вигідно. Блін. Невже ми будемо знову програвати? Класно закрив. Хорош. Я міг би дати вертуху святу. Ех, треба було давати святу вертушечку. Не пробив? Блін. Пахне другою поразкою, походу, якоюсь, чи що. Ну, ладно, будемо потіть. В принципі. А що нам робить? Ну, тут можна було б і голдішку зарядити, бо нас будуть зараз кріпити жорстко. Ну. Ой, хорошо, 500. І зараз суть в тому, що я раніше Бренуса заряжусь, дивіться. А, він не вийде, окей. Тобто, він розрядився, я йому дав дві, і я б зараз ще й третю йому накинув, розумієте? За цей таймінг, поки він би зарядив свою тичку одну. Ну, тут реально від гармати класно грати прям. А, чекай, ми горку зайняли. Я сплю. Я сплю трохи. Ні, передумав, передумав. Я розумію, що потім ще буде блок. Тому що коли даєш зі спарених гармат, потім трошки блокується ДПМчик. Тому я вирішив дати по одній. І взагалі, я не виїжджаю ніколи в перестрілку, я чекаю, поки я дві заряжу. Тому що одну можна зафейлить, наприклад. Плюс оце ще півтори між тичками дуже класно, коли ти ставиш на каток, чекаєш, поки людина порємкається. І потім, наприклад, ще раз даєш. І все, і він на катку стоїть. До побачення. Тобто, бачите, я під таким кутом, коли виїжджаю, ну, не прям, типу, борт отак ставлю, тобто на цю сторону. Тобто, якщо отак чуть-чуть виїхати, то ця скула реально там 270 приведеної броні. Ну, типу, як на млешці, коротше. Хто катався на французькій млешці 8 рівня, 9, 10, тут то ж саме. Начебто, здається, скула картон від борта грать, але це якщо грать від радянського борта. А якщо грать, ну, як сказати, від французького борта, то, в принципі, нормально. Тому що, зазвичай у французів лобова проекція міцна, із щоками, типу, такими слабенькими. Угу. І що там? Блін, що, поїхати туди чи що? Там мені ж люлей наваляють. Ні, не хочу. 2-2 рахунок, давайте не будемо спішити. Не хочу. Так, треба подивитись, запис іде. Іде. Добре.
Що ще про танк сказати? Комфортні КВН, комфортна швидкість. Дивіться, в мене польова стоїть, я вам казав, в мене польова стоїть на плюс до міцності катків до повороту корпусу, тому що танк і так свою максималку завжди набирає, тримає. Типу, він їздить, в нього прохідність феноменальна, як для важкого танку. Тому польову модерку спокійно можете ставити перший слот правий. Так, ну це фугасик був, ладно. Блін, що робить? Щось хочеться поробити. Ага, ну тут я все одно б отримав. А ні, не отримав. І дивіться, я дав йому дві, зараз заряжусь, ще одну дам. Ну, норм. По-моєму, нормальний розмін. 300 і 300, 600 і 260, 860 розміняв на одну тичку. Просто на восьмому рівні це, ну, тут гармата тупо від дев'ятки, я вам кажу. Умовно. Ну, реально, двохстволки в грі там контендер взять восьмого рівня, чи як він, контрадіша з восьмого рівня, там ДПМ невеликий. Двохстволка 704, там ДПМ на вентилі 2000, там, чи 2090, чи 2100. Тут ДПМ на двохстволці 2800. Ну, типу, всюди по 2К, там 2200 максимум, тут 2800. При тому, що це двохстволка, ну, нормально. При тому, що тут 1,5 секунди залп і так далі, і так далі, і так далі. Ну. А, ну і ще бонусом офігенний 3D стиль, який реально продуманий Wolfenstein. Ну, мені стиль дуже подобається. Плюс кулемет стріляє, коли ти фраг робиш. Коротше, реально, танк дуже-дуже-дуже-дуже класний. Як ВГ його дало за 3500 голди, я не знаю. Ну, танк такого рівня зазвичай засовують навіть не в звичайні коробки, а мінімум в новорічні. Зазвичай отакі топ-імби у нас були в новорічних коробках. Шкода Т-56 в свій час вийшла в новорічних коробках, БЗ-176 в свій час вийшов в новорічних коробках, XM вийшла в новорічних коробках. Ну, коротше, цей танк до цієї категорії відноситься. Типу, не просто якийсь там хороший прем, а цей танк по-любому буде відноситись до категорії бажаних імб 8 левела прем. Це не якийсь там середнячок чи навіть просто топ. Це ультра-топ. Об'єктивно. Це не тому, що він мені подобається. Статистика на серваку зараз каже про те, що це буде ультратоп, тому що гравці на цьому танку роблять дуже сильні результати.
Блін, ну я херню роблю, да. Для чого? Для того, щоб зараз це все прискорити і не чекати 8 хвилин до кінця бою, бо це, можливо, буде нічия, тому зразу дивимося результати. Так, ну, в принципі, добре, що я відкис і ви не бачили цей бій, тому що він тривав дуже довго. А наші програли, не вивезли. Що в нас? Ну, топ по дамагу. Раз, два, три, чотири нулі. Ну, класно. Тичка, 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 тичка. Ну, в общем, 10 людей по тисячі дали. Так, у нас 130 тисяч за поразку. Тобто, за перемоги ви знаєте, що дають зазвичай більше. У нас за два бої, за дві поразки 3900 дамага. Ель Халуф. Їдемо далі, третій бій. Подивимось, що в нас тут буде. В принципі, я думаю, ми і так уже показали, що танк може дуже багато, але треба все це закріпити третім боєм. Можливо, зараз затащимо. Мапа топ, кстати, такий же самий проти нас є 65. Ось. Так, ну поїхали, подивимося. А, також ще, що класно, я показував ЛДшку вам під прямим кутом, там 230, 240, там в деяких місцях, так? Але коли ти стоїш від рельєфа, тут ВЛД там, ну для кумиса нехай буде 270 від рельєфа, для підкола тут, для підкалібера тут 300 плюс. Ну, типу, якщо ти від кута стоїш. Дивіться, як я їду, 45 просто. Ну, тобто, от АМБТ, ну АМБТ без турбіни, скоріш за все. Але АМБТ там треба і стабу ставити, і все інше. Ну, ми от, ну, просто ВГ такі вирішили: о, а давайте зробимо тяж з бронею, з КВНами, з офігенною пушкою, і щоб їхав як СТшка. І продамо це за 3500 золота. Ні, дякую їм велике, вони. Ой, сорян. Вони взагалі з вересня дуже багато плюх дають. Ну, типу, я маю на увазі про гілки, про 10 мільйонів срібла, про 15 тисяч бонів. І оце ж по факту перший марафон. Ось, чи Бренос був? Ні, Бренос був до того, по-моєму, да, до оновлення. Бренос то взагалі какаха. Абсолютно, але він був безкоштовний, в принципі, то може і какаха. Цей 3500, але за 3500 у нас було багато поганих прям танків. На тобі в люк, друже, ти що? Блін, їхать чи не їхать? Я щось побоююсь, якщо чесно, їхать. Ну, тут на цій мапі, розумієте? А, подивіться розкатку. Якщо що, я записую це відео о 7 ранку. Ну, тут з 6 на 7, плюс-мінус. Можливо, трошечки люди ще або не проснулись. Ну, подивіться на мінімапу просто. У нас тут пару людей. Ну, таке. Прям таке-таке.
Не знаю, може, у них теж півкоманди ззаду стоїть, але провіряти я це не хочу. Чи що? А ні, в них тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, коротше, в них тут танків 7 мінімум. Мінімум 7 танків уже тут причому. А нас тут четверо. І суть в тому, що якщо я зараз поїду, я не встигну звідси злиняти. Розумієте, в чому прикол? Тому треба якось їх просто пробувати роздамажувати і лишати шотними, щоб вони не нагліли. А також на рахунок ББ. 220 пробиття. За рахунок того, що танк високий, це те саме, що умовно у прототипу було б пробиття 240 мінімум. Ну, типу, ми стріляємо зверху завжди вниз. І всі ВЛДшки для нас, для нашого танку, мають меншу приведену броню. Я думаю, ви зрозуміли, що я маю на увазі. На. І оцей прикол, що ти заряджаєшся, якщо у тебе два снаряди, ти завжди отримуєш одну, даєш дві. Це теж класно. Ну, майже завжди, якщо пробиваєш, то ти майже завжди даєш дві, отримуючи одну тичку. Це прикольно. Ладно, 4-4. Не буде легких боїв, так? Так, легких боїв не буде. У нас уже ззаду барсук. Ну, щоб не казали, що рандом підкручений. Три бої ми граємо трошечки потно. Якщо чесно. Трошечки тяжковато для нас. Нам би пару кілів зробити якихось, щоб мінус гармату, там, не знаю, ствол якийсь мінуснуть, хоча б я хз. Двушка. Трьошку я видам. А, ні, не видам. Залпане, да? Ні, не мене, ура. Тихо, тихо, тихо. На. Ще треба, щоб до трьошечки трошки не вистачає. Саме прикол, я не знаю, як ми виграємо 6-5. Ну, ми тут тримаємо з 4 дуже добре, просто по факту. Ні, на цвілінка я не хочу виїжджати. Він може залп тримати. Так, МБТ заряджається, в принципі. В принципі, так, МБТ заряджається цей час. Це хорошо. Час на нас працює, бо МБТ дуже довгий барабан. Хай заряджається. По факту, хай заряджається, так? Я можу і так, типу, виїхати. Лючок дуже маленький. От дивіться, стою близько, але пробити туди неможливо. Якщо що, лючок дуже маленький у танка, по факту.
Зараз мені габела буде. Да, я здох. Ну ладно, 2800, але ви бачите ці бої. Добре, підбиваємо підсумки по трьом каткам. Що в нас вийшло, дивимося. По фарму, по танкуванню, по всьому. Епічно затащили наші тут. Так, дивимось. Ми все одно всіх перестріляли, до речі. Фінансовий звіт. Так, ну тут нам начислили за бойові завдання. Ми 40 тисяч мінусуємо, тому тут 125. Ну, а плюшки свої залишаємо. Відповідно, дивимось, що в нас вийшло за три бої. За три бої 3500 середнього, майже 3600, середня допомога 50 всього, ну середня допомога впала, damage виріс. Середня заблокована 1500, одна перемога, фарм 460 тисяч за три бої з особистими резервами без кланових. Грали на full ББ 3 бої, на full ББшках. Ось, чекайте, 460 тисяч мінус 40 за якісь там денну штуку. Тому чистий фарм 420 тисяч. Ось. Тому, друзі, це не імба, це імбіще. 100%. А я на ньому проїхав вже 34 бої. У мене середній damage на ньому 3188, майже 3200 середнього. Я давав на ньому 6к максимально. Ну, коротше, для 8 рівня, для мого особисто скіла, 3200 середнього, я, типу, ну, так граю на деяких там премах 9 рівня. А це прем 8 рівня, і я впевнений, що середній damage я буду підвищувати, тому що я звикав до цих залпів, звикав до цих 1,5 секунди, качав ще польову модерку там боїв 15 перших, так? Тому якось так, друзі. Це реально самий-самий-самий кращий преміум танк за марафон. За останні пару років точно. Можливо, взагалі найкращий танк за марафон, тому що я знаю, що за марафон був і Бураск, але Бураск середньому гравцю там чи нижче середнього не зайде, бо Бураска і пробиття маленьке 190 на базовому там і так далі, і так далі. Об'єктивно, це, якщо так зараз подумати, найкращий, найсильніший танк за марафон, який коли-небудь тільки був в World of Tanks. Об'єктивно. Це самий сильний, самий-самий топовий танк. Якщо є якийсь топовіший танк, напишіть в коментарях, який кращий танк був за марафон. Я не про коробки кажу, не за шкоду, не про коробочки, я кажу саме за марафон. За марафон це найсильніший танк, який був за весь час в грі. Тому якось так. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі на рахунок цього танку, може у вас якісь є запитання, або хто вже його купив, підтвердження моїх слів, що це імбіще, напишіть, що та купив, в мене там стрідуха на ньому більш там, ніж на Шкоді, там чи щось таке. Ну, в мене, наприклад, більш ніж на Шкоді. Тому якось так.
А, і що по ВН8 нам зарахували за три бої? 3000. Ну, не сильно рахували, я думаю, поразки повпливали. Тому все, друзі. Всім бабай, дякую за перегляд. Побачимось на наступних відосах або стрімах. До побачення.